Пишу вам коротеньке відео з Сіті Мола канадського, щоб ви могли подивитись. Ось такий Сіті Мол. Сьогодні ми поїхали прогулятись по Сіті Молу. Це в Галіфаксі. Галіфакс. Ось такий ліфт працює. Ось такий величезний магазин. Третій етаж, там можна поїсти. На другому етажі ми зараз гуляємо і ще є перший етаж. Ну, щоб я вам трошки-трошки показала, хто зі мною був. Хочу напомнити, що зараз ми з вами в Новій Шотландії, в місті Галіфакс. Ми приїхали сьогодні шопитися. Багато-багато магазинів. Ну, Україну не здивуєш магазинами. Але ну ось таке, так, щоб ви подивилися. Ось такі магазини, щоб не казали, що нема в нас прямо ніяких магазинів. Ось є. Так що покажу вам трошки-трошки магазинів в Галіфаксі. Щоб ви могли побачити, бачите, ліфт працює, все працює. Бачите. Я цілий рік не була в Галіфаксі, як тільки приїхала, то тоді була, бо як мене забрали, і більше ні разу я тут не була. Так що для мене це такий шопінг-шопінг. Ну, щоб ви подивились. Да, зараз 80% розпродажі. Я собі купила куртку за $35, яка стоїла там зовсім-зовсім за 200, по-моєму. Так що ось так. Щоб ми подивилися. Окей. Ну, до побачення.